Управління культури Львівської міської ради та компанія «Київстар». Проект називається дуже просто «Зателефонуй Шептицькому». Ви маєте можливість набрати номер Андрея Шептицького і почути від нього пораду на сьогодні або пораду на життя.
Коли перед управлінням культури постало питання, як вшанувати митрополита Андрея графа Шептицького у цей ювілейний рік, насправді ми мали багато ідей, але насправді це дуже велика проблема, оскільки хотілося зробити цей проект вшанувати Шептицького інновативно, якось доступно, і найбільша наша мета була зробити Шептицького ближчим до кожного українця. І, власне, дуже дякуємо національному телеоператору, так, «Київстар» за таку нагоду, за те, що він підтримав нашу ідею і створив разом з нами проект «Зателефонуй Шептицькому». Отже, суть проекту: є короткий номер 2907. Думаю, що хтось з вас вже здогадався, чому саме такий номер, оскільки 29 липня святкуємо день народження митрополита Андрея графа Шептицького. Отже, кожен, хто має номер, хто є абонентом Київстару, так, може набрати в будь-який момент до кінця цього ювілейного року комбінацію 2907 і почути абсолютно випадково, а насправді не випадково, як ми всі зрозуміємо, цитату митрополита Андрея графа Шептицького.
Ми насправді підтримали цей проект через те, що, здавалося, Шептицький і телефон. Що є спільного? Звичайний смартфон чи кнопочний телефон. Але щоб донести знання про Шептицького, ми вирішили таки підтримати цей проект. Адже в кожного в сім'ї бодай один телефон є. І кожен користується зв'язком кожен день. Просто 2907, і ви чуєте думки Шептицького про любов, про економіку, про інші речі, які наберіть, послухайте. Я мушу сказати, що з початку самого проекту насправді вже було дуже багато дзвінків. По моїй статистиці це є понад 50 тисяч дзвінків. Подумайте, у нас пройшло фактично тільки місяць, але люди телефонують. Телефонують і спілкуються з Шептицьким, слухають Шептицького. Я вам скажу, скільки годин люди слухали. Це є 3000 годин люди були в компанії митрополита Шептицького. Я запрошую і вас послухати, адже кожного дня ви будете чути нову цікаву цитату, яка важлива кожен день.
Львів – місто театрів. У нас є дуже багато різних театральних установ, це і дуже академічні, і дуже експериментальні. А є театр, який не має свого приміщення. Він так і називається – театр у кошику.
Ми поїхали верхи.
І я сказав тобі, що? Накинув халатик на себе і тихенько на пальцях пішов до робітні тати. Аристократ. З куртуазійної усмішки на устах. Добре.
Добре.
Які опікувалися нами у туземному житті, чи то до бабуні. Бог урядовців не хоче. Свідомі того.
Віри.
Моя найдорожча мамо. Смію, мамо! Я лише приклав своїми устами до його рук.
Грива, бездонною темнотою захланність, пала як ворог латинської церкви.
Ми всі виразно відчули.
Я недостойний. Я побачила на його обличчі такий.
І безконечно.